Анна – перша дівчина-бригадир у прокатному відділенні цеху холодної прокатки «Запоріжсталі». Раніше на цій дільниці бригадирами працювали виключно чоловіки. Опанувала професію у 2011 році.
Перві, наверно, роки два я набивала кулаки, набивала локті. Ну, в більшості мені допомагала моя бригада, тому що я дівчина-бригадир, у мене, чоловічий колектив, і всі допомагали.
Дівчина працює бригадиркою прокатного відділення, відповідає за обробку, приймання, відвантаження рулонів.
Я даю команди крановим, я повинна з ними бути завжди на зв'язку. Це така робота командна, будемо говорити.
Анна, кажуть співробітники, дуже відповідальний та сумлінний працівник. Колеги цінують її за цілеспрямованість та професіоналізм.
З нею працював, коли вона була сортувальником-здавальником, коли вона була стропальником. За цей час вона з самого низу до керуючої ланки знала всю роботу з документообігу, з роботи з краном, всі вимоги до металу, всі вимоги до обладнання. Тому я був абсолютно впевнений в її професіоналізмі.
Головна підтримка для фахівчині – коханий чоловік. До війни працівник сталеплавильного цеху, нині захисник України. Подружжя разом більше 13 років.
Він повірив в мене і зрозумів, що я зможу. Надавав сили, підтримував. А я пишаюсь ним дуже сильно. Він захищає нас там, а я підтримую тил тут і допомагаю чим можемо нашим військовим.
Разом з колегами Анна підтримує українських захисників, тримають економічний фронт країни. На Запоріжсталі працює більше 2000 жінок, завдяки яким металургія не стоїть на місці.
Ми ж працюємо, жінки, кранові машиністи жінки, багато жінок на підприємстві підтримують своїх чоловіків, підтримують тил.
Кожен новий день на роботі не схожий на інший, певнить дівчина. Її посада потребує неабиякої сконцентрованості та відповідальності.
Тут, на цьому місці, треба бути відважною, строгою в своїх рішеннях, тому що рішення приймаються, буває, заздалегідь думай, продумуєш кожний крок, а буває, що треба спонтанно це вирішити. І вирішити так, щоб не нарушити нічого.
Як і всі, Анна мріє лише про одну велику перемогу та повернення до мирного життя.
Щоб закінчилась війна і щоб все повернулося до того моменту, як вона почалась, як ми жили тоді, в той момент, у нас було хороше життя, хороші мрії.